Щоденно з восьмої ранку працюють заради спільної перемоги. Волонтери громадської організації «Бункер С» розпочали свою діяльність ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Задля доброї справи збираються близько двадцяти п'яти волонтерів та долучатися до них у вільний час можуть усі небайдужі.
Це графік не є примусовий з якої до якої години. Прийшла людина, наприклад, на годинку, на півгодинки, через обід на роботі, може, працює десь недалеко, може підійти, допомогти. У нас дуже багато переселенців, дуже багато. Дівчата просто знаходять своє то місце відпочинку, як вона приходить і каже, я хочу відволіктися від тої історії, що є там. І вони приходять і роблять, і вони дуже вдячні. Ну, багато наших є дівчат, дуже багато.
Анна розповідає, вікових обмежень нема. Зазвичай допомагають жінки від сорока до вісімдесяти років. Є чоловіки старші сімдесяти п'яти років, але раді, коли до їхньої команди долучається молодь. Поки триває спека, надають перевагу приготуванню каш у автоклавах. Також ліплять щоденно вареники з картоплею або капустою.
Стараюся до роботи приходити скоріше, щоб намісити тісто. Ну і вимішуємо, як Аня говорить, з п'ятдесят кілограмів і решетка яєць. Так що бажано, щоб хто нас почує, щоб нам привозили муку, яєчка. Я одна мішу, а є дівчата, от дівчата, які качають, а є які дівчата тільки ліплять вареники.
Волонтери з «Бункер С» розповідають, тернополяни відкриті люди, залюбки допомагають, передають продукти або ж привозять самостійно. До прикладу, якщо є потреба у м'ясі чи салі, то варто лише один раз зателефонувати і все необхідне буде доставлене вчасно.
Центральний ринок, там пані Ліля є така підприємець, яка має е, багато як свого, свого маєтку на ринку. Я підходжу і вона виділяє то м'ясо, сало, яке все йде сюди. І
Найчастіше люди приносять борошно, крупи, овочі, та попри це є ті продукти, яких їм дуже не вистачає. Найбільше потрібен смалець, адже відварені вареники поміщають у відра, які потрібно залити пів літром смальцю. Упродовж дня встигають наліпити більше двадцяти таких відер, в яких поміщається майже по двісті вареників.
Нам смалець дуже потрібний. Далі потрібна нам городина цибуля, огірки, щоб ми хлопцям робили, морква, капуста, бо ми робимо дуже гарну крижавку, яку теж вже знають, так як вареники по всій передовій. Тернопільська крижавка. От. І картопля. Картоплю бажано вже зараз звозити молоду, ну, стара вже вона не годиться для вареників, то так, що нам треба. Е, різні крупи для кашів. Така історія в нас.
Усі перелічені продукти можна приносити щодня з десятої години ранку й до третьої дня за адресою Старий ринок один А. Також біля «Бункера С» є банка, де можна залишити грошову допомогу нашим захисникам.